Участь кальція в процесах організму, третє відео. 21. Участь у синтезі ДНК і РНК. Кальцій допомагає у синтезі РНК і ДНК, що є важливим для клітинного поділу і функціонування. 22. Реакція на стрес. Так, кальцій впливає на реакцію організму на стрес, допомагаючи регулювати рівень стресових гормонів, таких як кортизол. 23. Підтримка мінерального балансу. Кальцій взаємодіє з іншими мінералами, такими як магній, натрій, для підтримки загального мінерального балансу в організмі. 24. Регулювання рівня цукру в крові. Кальцій може допомагати регулювати рівень глюкози в крові, впливаючи на секрецію інсуліну. 25. Забезпечення функціонування клітинних мембран. Так, кальцій важливий для стабільності функціонування клітинних мембран, що впливає на клітину, комунікацію і цілісність клітини. 26. Профілактика хвороб серця. Достатній рівень кальцію може допомагати в профілактиці деяких хвороб серця, таких як ішемічна хвороба серця. Так, до речі, в лікарні, коли люди попадають з хворобами серця, це мінерали дають забрати це. 27. Вплив на апетит і вагу. Є дані, що кальцій може впливати на регуляцію апетиту та управління вагою, можливо, через вплив і метаболізм жиру. 28. Профілактика деяких видів раку. Дослідження показують, що кальцій може відігравати роль у зниженні ризику розвитку деяких видів раку, зокрема раку товстої кишки. 29. Участь в процесах загоєння. Кальцій необхідний для процесів загоєння тканин, допомагаючи в відновленні пошкоджених клітин і тканин. 30. Роль у регулюванні рівня води в організмі. Так, кальцій може впливати на баланс води в організмі, допомагаючи регулювати рідини між клітинами і між клітинними просторами. Ось така роль кальція в організмі.